Виїзний туристичний потік з Китаю у дві тисячі дванадцятому році може перевищити відмітку у вісімдесят мільйонів чоловік. Такий прогноз міститься в доповіді дослідницької компанії China Outbound Tourism Research Institute, визнаного експерта в області китайського виїзного туризму. Думку дослідників підтверджують і темпи зростання виїзного туризму в минулому році. За даними Китайської академії туризму, в дві тисячі одинадцятому році з країни виїхало приблизно сімдесят мільйонів туристів. Це на тринадцять мільйонів більше, ніж у дві тисячі десятому році. Приріст у двадцять відсотків ставить Китай на третє місце в світі за числом туристів, що відправляються за кордон після Німеччини і США. Потенціал китайського ринку засвідчує зростання платоспроможності туристів за кордоном. За даними Китайської академії туризму, гості з Піднебесної у дві тисячі одинадцятому році витратили за межами країни більше шістдесяти дев'яти мільярдів доларів проти п'ятдесяти п'яти у дві тисячі десятому. Живить цю тенденцію і те, що в Китаї росте число мільйонерів, причому настільки неухильно, що найближчим часом Піднебесна обжене всі інші країни за їх кількістю. Улюблені маршрути заможних китайців – Франція і Японія. Німеччина займає друге місце за напрямком шопінг-туризму. Далі слідує Великобританія і Італія. Свідченням розвитку ринку виїзного туризму Китаю є і збільшення кількості індивідуальних туристів. Все це дає підставу очікувати на подальше зростання турпотіку у поточному році.